Чого тут так багато квестів? Думаю, що я сьогодні їх виповню. No. В ранговий бой не хочу. Ей, Ельпімо, та я не хочу грати за Ельпімо. М, Та граю за Ель... за Ельпімо. Оце я не буду виповняти. Щось інше дайте. Ну, а це я можу. Нове события. Де саме більше квестів? М, Туди нажав. В Бравлболі я бачу два квести, тож піду туди. На кого в мене саме більше квестів? На Ельпімо два, на Поко два. За Ельпімо буду грати.
Face of Fury! Face of Fury! Soy el mejor. Adiós, amigos. El campeón. Go! For pain and for glory. El Primo. The show must go on. Adiós, amigos. ¡Vámonos!
Та блін.
Showtime. El Primo!
Є. Блін, в Нані великий урон. Блін. О! Гаджет. Тих, блін. Гаджет. Давай. Бам! Блін, я не побачив, що мене міс... містер Пі знищив.
For pain and for glory! Show must go on.
Та тут, блін, блін. Ульта. Я думаю, що кіт заб'є. Давай, кіт, ти маєш забити. Є! Бам! Іди сюди, містер Пі. У мене, у мене Ель Прімо мощний, у мене він дев'ятої сили. Ого! Як я епічно сражаюсь.
El Primo! Taste of Fury!
Ти, блін, не попав.
Gloria!
Ні. М'яч в мене. Ой, у Нані є ульта. Я зараз заб'ю на останніх секундах, маю забити. Ну, ми все одно перемогли. Ще й два квеста виповнив. Епічний. Може, зараз буде міфічний? Епік залишився. Удвоїтелі. Чо, блін, нафіг?
Я ці квести, схоже, буду виповняти довго.
¡Vámonos!
Іди сюди, Гріф. Не получиться забити. В мене є гаджет. Хе-хе-хе. Увернувся, ах ти ж. Ще й ульту іспользував.
¡Vámonos!
Давай, Френк. Ді- Бам. Можна бумчик. Є бумчик. Іди до мене, бе. Бум! Бум можна! Можна бум! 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 Іди, іди сюди, Гріф, до мене. Іди сюди, Мортіс, до мене. Гріф, іди до мене. Та блін, він забив нам.
For pain and for glory!
Мені треба буде записувати пару відео, щоб виповнити ці всі квести, блін, Гріф мене знищив. Я думаю, що Френк зараз переможе. Блін, Гріф вбив Френка. Гріф, не заб'єш. Я тебе вб'ю. Френк вбив Гріфа. М, Іди, іди сюди. Давай, Мортіс. Є, перемогли. Так, саме епічний момент дивимось. Епічний. Ще один квест виповнив.
¡Vámonos!
десять гемів. Я зараз зніму ще одне відео. Я тут пару квестів виповнив. У мене ще тут є квести, їх я буду виповняти в наступному відео. Воно зараз.